Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття «Зайченя захворіло». Малята, хто ж це до нас задзвонив? Так, хто говорить? Зайчик. Почекай, зайчику, не плач, не поспішай і все спокійно поясни. Малята, в зайчика щось трапилось, треба поспішати. На чому можна швидко дістатися лісу? Я пропоную поїхати потягом. Сідайте швиденько, вирушаймо. Як гудить потяг? Ту, ту. Повторіть, будь ласка. Ту, ту. Як потяг подає сигнал голосно? Ту, ту. А тихо, щоб не налякати тварин у лісі. Ту, ту. Повторіть, малята, й ви, як подає голосно сигнал потяга, а як подає тихо. Малята, а як їдуть вагончики? Вагончики їдуть ось так. Чух, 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 чух. Повторіть, малятка, і ви. Нарешті наша зупинка лісова. Діти, та що ж трапилося з зайченятком? Я думаю, що зайченятко захворіло. Як це перевірити? Мабуть, треба поміряти температуру. Чим можна поміряти температуру? Температуру можна поміряти градусником. Так, у зайченятка температура висока. Що ж треба робити? Мабуть, викличемо ми лікаря. Діти, а як ви вважаєте, чому захворів зайчик? Зайченя каже, що покуштувало бурульку. Чи можна так робити? Ні, не можна бурульку куштувати, бо вона ж дуже-дуже холодна. Ой, чуєте, хтось стукає. Мабуть, це лікар. Добрий день, діти. Добрий день. Діти, хто це? Це лікар. Як ви здогадались? Бо лікар одягнений у своєму лікарняному одязі. Шановний лікар, заболіло зайченятко. Лікар оглянув зайчику горло за допомогою палички, послухав його та виписав рецепт, щоб купити ліки. А ось і мама зайчика. Розкажемо їй, як лікар оглянув зайченя. Лікар оглянув горло зайченятку за допомогою палички, послухав його, виписав рецепт, щоб купити ліки. Матуся зайчиха дякує нам за все. Тож, до побачення, будьте всі здорові!